Більше про події в Євросоюзі навколо України ми поговорили з українським дипломатом та громадським діячем Романом Безсмертним. Пане Романе, Єврокомісія планує переказати перший транш доходів заморожених російських активів Україні вже в липні. Йдеться про близько 3 мільярди євро. Рішення ЄС щодо російських активів – це, на вашу думку, це прорив? І чи це тільки один із кроків на шляху, адже самі російські активи поки залишаються недоторканними?
Пане Пітере, це мінімум мініморум. От. Є таке поняття, як надприбутки. І, власне, з оцих майже 500 мільярдів, які можна по світу на сьогоднішній день знайти, 400 з яких знаходяться в Європі, а більше 300 знаходиться в одній європейській країні, в Бельгії. От з цієї суми тепер 3 мільярди – це надприбуток. А так як домовлялися європейські лідери, то до червня місяця вони мають знайти в тому числі варіанти використання всіх ресурсів. Зокрема, зараз проговорюється можливість оформлення цінних паперів, під які будуть братися кошти, які будуть виглядати як допомога Україні, передаватися. І потім буде зобов'язання перед Росією гасити ці зобов'язання, які виникнуть по цінних паперах. Це зараз дуже активно обговорюється в європейських столицях. Які рішення будуть, дуже важко говорити. Але на сьогоднішній день мені очевидно зрозуміло, що, власне, мова йде про яким чином організувати використання цих коштів, але навряд чи можна говорити, що ця сума буде знята з рахунків і передана Україні. Будуть говорити про надприбутки, про прибутки із обороту цих коштів, але що стосується самих цих коштів, ви чудово розумієте, як і наші глядачі, що це доля багатьох банків, багатьох корпорацій відомих в Європі, ну а в даному випадку доля навіть держави.
Угу. Пане Романе, ну, ми знаємо, що всього на Заході заморозили близько 300 мільярдів доларів російських активів. Що робити з ними, поки не вирішили? Чи взагалі у вас є сподівання, що вони ці гроші можуть передати Україні? Тому що в цьому нема впевненості ні в кого, ми це знаємо. Але водночас важко собі також уявити, що ці гроші, ці кошти будуть повернені Росії якщо вона не визнає своїх військових злочинів в Україні?
Давайте так. Перше, на сьогоднішній день є декілька варіантів, в принципі. Ці варіанти опрацьовуються. Але це рефлексія на сьогоднішню ситуацію. Що буде завтра, залежить від того, як буде себе вести, в тому числі і Росія, і Європа. Яка ситуація буде складатися? Я не виключаю, що наступить момент, коли ніхто навіть задумуватися не буде, а просто знімуть ці кошти, і вони будуть використані на захист України, на захист Європи, на захист такої жертви, якою може стати будь-яка європейська країна, виходячи з агресивних планів і тих рефлексій, які сьогодні існують у Кремлі. Тому говорити сьогодні остаточно чи ставити крапку в цьому рішенні далеко передчасно.
Пане Романе, минулого тижня Політіко написала, що Євросоюз хоче на практиці почати вже переговори про вступ України вже в червні і нині працює над тим, щоб подолати опір, ну, звісно, Угорщини. Чого хоче Орбан цього разу і чи вдасться переконати його, як, наприклад, це було в минулі рази?
Для започаткування цього процесу рішення однієї держави нічого не означає. Тому процес буде йти. А у даному випадку від Угорщини буде залежати лише остаточне рішення, яке має пройти ратифікацію, в тому числі в національному парламенті. На сьогоднішній день це дискусія, і, якщо хочете, це свого роду тренування. А як поведе себе Орбан? У цій ситуації Орбан лише шантажує Європейський Союз майбутнім голосуванням, майбутньою позицією, чим самим вимагає додаткових коштів Угорщині. Точно так же Орбан поступає в питаннях взаємодії членства Угорщини в НАТО. Але, як очевидно, на сьогоднішній день НАТО себе прекрасно почувало без Франції 42 роки, так і обійдеться і без Угорщини. Що стосується Європейського Союзу, то Орбан, він дострибається до того часу, що Угорщину або виключать з Європейського Союзу, або, в принципі, поміняють регламент і будуть ігнорувати їх позицію.
Щодо, до речі, якщо ми вже на темі Орбана, його намагання якось змінити зараз хартію НАТО, так, і взагалі відповідальність різних членів, ну, ви чули про це, як це можна охарактеризувати, там, і якщо можете нагадати саме про що там йдеться.
Ну, мова йде про те, що Орбан хоче особливого регламенту взаємовідносин із НАТО.
Угу.
Глядачам нашим я хочу нагадати історію з листом де Голля 1958 року президенту Айзенхауеру Сполучених Штатів Америки і прем'єр-міністру Великобританії Макміллану, де де Голль пропонував створити тріумвірат управління НАТО і щоб британці і американці допомогли французам зробити ядерну бомбу. Обидва тут же негайно відповіли. Після цього 42 роки НАТО обходилося без Франції. Точно так і зараз. Якщо Орбан далі буде, особливо в НАТО, тягнути оцю річ, він аж швидко залишиться за межами НАТО, тому що це не Європейський Союз, ніхто з ним возитися там не буде. Там військові, там дисципліна, там порядок, там відповідні збройні сили. Тому буде багато говорити, опиниться там, де й був де Голль із Францією. А потім в 2009 році французи просилися назад в НАТО. Ну, їх прийняли, правда, але чи приймуть Угорщину, це вже інша ситуація буде.
Ну, а взагалі, чи є додаткові інструменти в Будапешті, чи вони з'являться, щоб блокувати проукраїнські ініціативи за вже в липні, коли Угорщина за ротаційним принципом на півроку очолить Раду ЄС?
Подібних документів ніяких немає. Справа в тому, що рішення там приймається про таких процедурних питаннях більшістю, в тому числі і формується порядок денний, а саме головування не впливає ні на порядок, ні на рішення. Воно може вплинути на, умовно кажучи, пріоритетність. Українське питання буде другим, а не першим.
Угу.
Ось і все. А відтак ніякого впливу на остаточне рішення чи процесуальні рішення головуючі на цьому засіданні немає.
Щодо можливого впливу на європейську інтеграцію України саме з приводу результатів виборів, прийдешніх виборів до Європарламенту, які результати, на вашу думку, будуть найбільш сприятливі для України?
Ну, на сьогоднішній день Європейська народна партія фактично отримує більшість в усіх державах. Ну, хіба що за винятком, скажімо, Угорщини, яка зможе впливати, ситуація десь 50 на 50 в Словаччині, дещо більші результати будуть у альтернативи для Німеччини, яка теж буде мати своє представництво в Європейському Союзі. Як не дивно, але греки на цей час, як показує соціологія, вони підтримують партії, які входять до Європейської народної партії. Тобто, якщо говорити про Ліві і соціал-демократичні партії, ті, які з лівізною певною, то вони залишаться з таким впливом. Що стосується Європейської народної партії, то вона вже на сьогоднішній день планує розстановку кадрів в Європарламенті. Тому я великих загроз щодо політичних рішень і щодо інтеграції України в Європейський Союз не бачу. Інша справа, що радикалізм окремих в цьому відношенні, він дійсно може нашкодити. І я тут маю на увазі окремі праворадикальні сили скандинавських країн, які отримують представлення, ну і ліві радикали так званої оливкової Європи. А от тренд тут будуть в протиукраїнських діях задавати, безперечно, орбанівські Фідес.
Орбанський Фідес. Пане Романе, ну ми хотіли сконцентруватися сьогодні звісно, на Європі, але от ми записуємо цю програму у п'ятницю, і, звісно, сьогодні цей день ознаменувався заявою нібито Володимира Путіна. Я не знаю, де він її зробив, але це передає Reuters. Мене вже запросили там на декілька арабомовних каналах, всі хочуть дізнатися. Він нібито запропонував припинити війну на от нинішній лінії фронту. От як взагалі розцінювати це? Чи можна це вважати чимось щирим, чи радше якоюсь черговою пасткою для нас?
Reuters опублікували матеріал, у якому посилаються на 5 кремлівських джерел, які зажадали бути неназваними, про те, що Путін готовий до діалогу на передумовах, якщо лінія розмежування буде співпадати з нинішньою лінією фронту. А уже те, що посилаються на джерела, які зажадали бути невідомими, свідчить про те, що ця інформація пахне фальсифікацією. Це по-перше. По-друге, я тут повністю поділяю висновок, який зробив Інститут світової війни, який говорить про фальшивість ідеї переговорів, яка звучить з Кремля. Бо паралельно з цим ми бачимо, як московський фюрер разом із бульбашним владикою намагаються всіляко шантажувати світ і бряцають ядерною нестратегічною зброєю. Пане Пітер, ви уявляєте, наскільки сумасшедші ці люди, які думають і озвучують ідею про проведення навчання з використанням нестратегічної ядерної зброї. Я коли цю сентенцію озвучую, при тому, що люди знають про те, що нестратегічна зброя – це та, яка не належить до стратегічної зброї. І коли оця сентенція зараз крутиться в світі, я розумію прекрасно, що ці два Не буду, бо ми якби в достойному товаристві, що ці два, ну скажімо так, не всповні розуму чоловіка намагаються просто інформаційне поле перехопити для того, щоб на сьогоднішній день не говорили, як допомогти Україні, скільки допомогти Україні, як об'єднати сили, які треба рішення прийняти. Це ми з вами разом з усім світом 2-3 доби будемо слухати цей маразм про проведення ядерних нестратегічних навчань. Бо тут навіть сам, коли думаєш, як сформулювати, тут язик ламається, тому що розумієш безобразність цього формулювання. Там на відео показують, як два самосвали ганяють по кругу. Більше того, він же розповідає про те, що це буде перший етап, другий етап, на другому етапі підключиться Білорусь, на третьому етапі там запуститься весь світ. У цей час цей китайський диктатор кораблики свої пускає там біля Тайваню. Ну, тобто вісь зла спалахнула і почала бігати. З одного боку інформаційно наповнений світ, з іншого боку люди перестали говорити про глобальний саміт миру, де треба там щось написати, щось придумати, якісь ідеї. Ну, це ще більш доказує, що на сьогоднішній день діагноз зрозумілий. Як цей діагноз лікувати? Тільки в один спосіб – зібрати силу, сформувати командування, забезпечити цю силу необхідною зброєю. Це сміття путінське разом з його клікою і сателітами просто прибрати з планети Земля. Бо, чесно кажучи, набридає, коли вночі якісь два маразматики починають щось там у ніс гудіть і лякати весь світ. Тим більше, що коли читаєш ці формулювання, розумієш про те, що вони можуть ідіоту тільки приснитися вночі.
Пане Романе, ну ви згадали вже так, саміт миру в Швейцарії, там ну, абсолютно очевидне намагання взагалі його дискредитувати, так, через от всі ці викрутаси, витребеньки Путіна, да, і нібито та комунікація про перемир'я, да, але все одно той факт, що ані бразильський президент, ані президент Південної Африки не приїдуть, вони відмовились. І зараз вже маємо інформацію, що і Байден не приїде. Чи це взагалі нівелює його користь, на вашу думку?
Давайте скажемо так, що можна чекати від подібного форуму? Документу. Гіршого, кращого чи ще кращого. Наступне питання. Чи вся ця сволота, Путін, Кім Чен Ин, Лукашенко, будуть виконувати цей документ? Точно так, як вони виконують резолюції Генеральної асамблеї ООН від 7 листопада 2022 року, від 23 лютого 2023 року, я їх на пам'ять усі знаю. Точно так будуть виконувати. Звідси, хто там буде, Від цього текст не залежить. Від чого залежить доля світу нас усіх, особливо демократичного світу? Від того, що на трибуну Швейцарії підніметься декілька розумних людей і скаже: давайте перестанемо складати розумні тексти. Давайте зберемо силу, озброїмо цю силу, дамо хороше командування, забезпечимо це командування ресурсом і покладемо кінець цьому ідіотизму. Іначе він не дасть жити ні тим, хто живе на території Московії, ні тим, хто живе в Ірані, ні тим, хто живе в Китаї. Я вже не кажу про такі колонії, як Білорусь, Північна Корея і так далі. Тому, з моєї точки зору, оцей саміт, хто б там не був, це останній шанс просто поговорити. Я дуже сподіваюся, що на цьому саміті знайдеться декілька людей. Я дуже сподіваюся, що це буде президент Чехії, що це будуть керівники, лідери Балтійських країн, що це будуть лідери таких країн, як Фінляндія і Швеція і так далі, які скажуть: ми робимо велику справу, ми тут зібралися для того, щоб прийняти документ, в якому щось розумне напишемо. Тим більше там будуть присутні і Вселенський патріарх, і Папа Римський. В присутності цих людей не треба дурницю писати, але треба абсолютно відверто сказати: слова закінчуються, має діяти сила. Треба припинити говорити і когось умовляти. Ні фюрера московського, ні аятол іранських, ні червоного диктатора китайського, ні всіх цих Кім Чен Инів із Лукашенками, Мадуро і так далі, ніхто вже нічим не вмовить. Вони стають сміттям, сміттям на планеті Земля. Їх треба просто прибрати.
Ви сьогодні там навдивовиж войовничий, пане Романе, я вже от все дістало, я бачу.
Пітере, я прочитав сьогодні 4 лекції, це 8 годин. Я вже записав декілька інтерв'ю. Тому
Ви наш постійний герой, пане Романе, дякуємо вам за бесіду.
дякую.